Друзі, всім миру, щоб вилупити гарне потомство, потрібно взяти гарні яєчка інкубаційні. Інкубаційні яйця беруться із маточного поголов'я. Зараз трошки розкажу, як його вибирають. Із вилупленого стада, от стадо вилуплюється, наприклад, от інкубатор, вилуплює там сто п'ятдесят двісті штук. Із них вибираються у, десь у два-два з половиною місяці дівочки, щоб вага їхня була е, десь від чотириста — чотириста двадцять грам до чотириста сімдесят — п'ятсот грам. Ну, самі такі гарні дівчатка, гарною масою, соответственно, вони ж будуть нести й гарні яєчка. Бо якщо оце ось гарне яєчко, десь таке, грам шістнадцять — шістнадцять з половиною. Є меншенькі, ну це десь п'ятнадцять, ну вони теж йдуть. Мальчики, мальчики вибираються, вони трошки менші, від, від триста п'ятдесят десь до чотириста грам. Тоже такі. Як, якщо гарні гени у мальчика, то, соответственно ж, і будуть у нього дітки хороші. Все, вибрали, отсадили їх в віддільні клітки з розчотом на одного мальчика три-чотири дівчинки. Отсадили, щоб їх там, наприклад, було двадцять дівчаток і десять хлопчиків. Ні, не так. тридцять дівчаток і десять хлопчиків. Отсадили, і вони собі розмножаються, несуть яєчка. Так, це у нас молоді тут, новосформіровані. Е, уже десь дві-три неділі назад вони вже сформіровані, оці, оця сім'я іменно. Уже ми з неї беремо інкубаційне яйце. Це у нас е, старенькі, вони, бачите, такі і кольором жовтіші. Їм вже чотири-п'ять місяців. Були у цій клітці вже самі-самі старші, ми їх вирізали, бо інкубаційне яйце береться оце із трьох місяців, як вони почали нестися, і десь до дев'яти місяців. Далі вже погане запліднення, вже далі яйце не береться, вирізається на м'ясо. Вони яєчка отакі несуть. Так що кому потрібні інкубаційні яйця, зараз ще погода дозволяє пересилати їх поштою, то замовляйте До Нового року не, вже все замовлено. Ну, десь із п'ятого, п'ятого-шостого числа, сі- от того, е, як його називають, січня. Можем, можем оформити посилочки, закази, собрати яєчка і, і вислати. Свої інкубатори поки заложені, то ми собі собирали. Ну, в общем, можна замовляти. Отак і форміруються сім'ї. Жарко їм, хекають. Оце от опалення, опалення в нашому, на нашій міні-фермі проводиться самими перепілками. Перепілки хекають, і отут приміщення оце, воно десь чотири з половиною на три. Оце приміщення вони опалюють самі. Є, є така грубка, як її зробити, відео є. Вона невеличка, ну опалює вона, якщо потрібно, і за чого потрібно? Опарь, опарь, висока вологість, то грубку протоплюємо, щоб воно це все стіни просихали. Бо воно все одно, тож стіна, вона нахолоняє там, то воно ж нічого, не вода не тече, нічого, це конденсат виходить. Стіна холодна і туди осідає опарь. Оце навіть ось відро поставиш з холодною водою, і на відрі зразу починається оце, роса, і от воно стікає, і то виходить вологи, скільки тут вологи. Вологи від них дуже багато. Вони хекають, то вологи багато. То протоплюємо грубку, щоб убрати цю вологу. Натопили гарно, відкрили вікно, відкрили витяжку. І буває ще й трохи й двері відкриваю, бо як вся ця груба нагрівається, тут дихати нічим. Температура різко піднімається і держе, і держе вона сутки тепло. Там кирпич положений отак, ну, не, не наруба, як у всіх пічах, а льожа. То вона нагрівається чуть-чуть довше, але зато держить тепло сутки, сутки така, що руку не дотронешся до неї. Так, а це тут молодняк. Це в них там брудери. В брудерах вони тут вигріваються. У них там лампи. І вони на тих лампах возле грубки тут гріються. Це їм сьогодні сімнадцять суток. Оцим гаврентіям. Цим також. Це вони з одного, з одного виводка. Також сімнадцять суток.
Така в нас міні-ферма. Добренько, кому потрібні інкубаційні яйця, замовляємо. Також будемо другого десь числа, друге, третє число будемо коптить. Як закоптить, маринади, то все також на каналі є, можна подивитися. То можна все глянути, як все зробити. Коптить також будемо. На копчення. На копчення у нас ось о, сидять хлопці. Це дівчата отбраковка всяка. То дівчата, о, подивимося, може трошки оставимо на яйце. На обичне, на їстівне. А так, а де худшенькі, поріжемо на, на копчення. Ну, в общем, будемо дивитися, будемо вибирати. Це в нас взагалі ж і курчата ось. А ну, хто скаже, яка це, яка це порода курчат? Такі вони вже в пір'я вбилися на перепелиному кормі. Отакі виросли. Це вони їм уже, мабуть, місяця два. Да, місяця два це їм точно вже. Ну, такі корма ми робимо самі. Як зробити корма, також на каналі відео є з рецептами. Рецепти і для молодіжі робимо самі, і для уже несучок. Як зробити такі клітки, відео також є. Можна глянути з розмірами. Все, все у відео можна подивитися і зробити. Як водичку підвести, ці всі водопроводи, то все є. Кормушки обичні покупні, і вони так врізані просто в стіну. І, і все, і вони кушають. Це відкривати їх не бажано сильно, бо будуть вилітати. Це, це у нас дівчинка. Да? Несуть яєчка. А дівчатка несуть яєчка. Да співають. Птиці певчі. А це під подростаюче покоління. Так, добренько, всім миру, добра, до наступних зустрічей.